А тепер найцікавіше. Проблема не лише в житлі. Проблема в тому, що дорожчає буквально все. Згадайте, що сталося з цінами на золото з початку пандемії ковід дев'ятнадцять. Вони зросли у два з половиною рази. А фондові ринки, більшість з цих на історичних максимумах саме зараз. Ціни на землю, на предмети розкоші, на колекційні автомобілі – все це стрімко дорожчає. Це не унікальна ситуація для ринку нерухомості в цілому. Це масштабне зростання цін на всі активи, якщо порівняти їх, наприклад, з зарплатами. За словами Стівенсона, економісти та журналісти часто роблять помилку, шукаючи маленькі пояснення, типу «ми мало будуємо», це через імміграцію. Але якщо це так, то чому дорожчає золото? Чому ростуть акції? Цьому немає жодного сенсу. Уявіть, що ви зайшли в супермаркет і ціни на все зросли втричі. Ви ж не скажете, що це проблема конкретно кави там, чи цукру, правда ж? Це системна проблема. Ну і, власне, житлова криза – це не криза житла, це криза доступності активів.